Шаную воїнів, біжу за героїв України. Саме таку назву має всеукраїнська акція, яка відбувається щороку наприкінці літа. Мета – згадати та вшанувати пам'ять військових, які загинули, захищаючи нашу державу. Розпочинаю традиційно із розминки, а далі старт. Згідно з правилами, треба пробігти як мінімум одне коло довкола міського озера, яке носить ім'я загиблого захисника Юрія Руфа, і одразу ж отримати пам'ятну медаль. Тут таки на фініші учасників забігу зустрічають родичі загиблих героїв із портретами своїх рідних, уже небесних захисників. А дехто взяв участь у забігу всією сім'єю. За свого чоловіка, який загинув 14 квітня 2022 року у бою в селі Новобахмутівка на Донеччині, пробігла Світлана та її діти.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, він повернувся за кордону, не задумуючись, повернувся і сказав, що хто як не я, хто якщо не я, і каже, я не дозволю, щоб москаль прийшов до моїх дітей. В першу чергу він захотів захистити нашу сім'ю, своїх діточок і зробив, не знаю, напевно, що правильне рішення.
Мама загиблого Михайла Козака теж бігла. Каже, що забіг – це символічна данина пам'яті всім загиблим захисникам.
Мій син повернувся за кордону і став на захист знову держави, за суверенітет і незалежність нашої держави. Я дуже вдячна, що я мама такого сина. І хочу сказати усім, що тільки в єдності наша сила, і всім бажаю мирного неба.
Вже третій рік участь у забігу бере заступник міського голови Коломиї Роман Остяк. Каже, цьогоріч долучив дружину і сина.
Мене долучив до цього забігу 3 роки тому світлої пам'яті Мирон Забарило. Ми разом з ним перший мій забіг бігли разом. Минулого року я вже біг, на жаль, за нього. Цього року я біжу за Ігоря Калина, розвідника 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Він є повним кавалером ордену «За мужність». Ми прийшли сьогодні всією сім'єю.
У писанковому місті забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» стартував вже вп'яте. Одним із співорганізаторів на всеукраїнському рівні та натхненником у Коломиї є воїн та захисник держави Андрій Балацький.
В цього забігу дуже чудова тенденція, у ньому ніколи не зменшується учасників. Як ви можете побачити, зараз дуже багато різних структур силових дали своїх, ну, скажімо так, делегували своїх хлопців. Знову ж таки, бачите, дуже великий наплив дітей, це найголовніше, адже тільки через дітей ми зможемо впровадити це правильний підхід до вшанування героїв наших, адже, на превеликий жаль, їх стає все більше, і ми дуже мало робимо Для того, щоб їх вшановувати.
Тож дня на алеї міського озера організатори розмістили інформаційні стенди із портретами та біографіями загиблих героїв, щоб нагадати про їхній подвиг та вклад у незалежність України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.